Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це проект «Велич особистості». І наша сьогоднішня розмова піде про великого сина України, геройського сповідника святої віри, одного з найвідважніших борців за права Христової церкви та українського народу, верховного архієпископа кардинала Йосифа Сліпого. Про главу Української греко-католицької церкви, який керував нею і з каторги, і на волі. Ми згадуємо з Іриною Фаріон, народним депутатом України.
Дякую.
Пані Ірино, вітаю вас.
Доброго дня. Доброго дня.
Ну і кардинал Йосип Сліпий народився у селі Заздрість, що на Тернопільщині, а відійшов у вічність уже у Римі. І між цими двома датами вписана драма його життя. Він прожив 92 роки, але сповідував єдину мету – вірність Христові, навіть і коли йшов на болючу Голгофу.
Так. Так.
Він все одно від цієї мети не відійшов і протягом життя постійно повторював «через терни до зірок».
Гарно. Леся Українка казала, що завжди величніша путь на Голготу, ніж хід тріумфальний. 18 років сибірського вишколу і сибірських концтаборів. Народився у населеному пункті з дуже дивною назвою, правда? Заздрість. І ви слушно сказали, що пройшов тернистий шлях, але він завжди наголошував, це не лише мій тернистий шлях, це тернистий шлях мого народу, бо він не відділяв себе ні від Христової віри, ні від свого народу. І коли зусиллям Кеннеді і папського престолу його все-таки в 1963 році було випущено з ув'язнення після 18-літнього терміна, він мав за найбільшу мрію повернутися додому, до Львова. І до кінця своїх днів, пані Наталю, він зберігав паспорт громадянина Совєтського Союзу.
Але Радянський Союз його не пускав на територію.
Звичайно. Тому ви слушно наголосили, що народився на Тернопільщині, але відійшов у вічність в Римі. Вчився з благословення Андрея Шептицького в Австрії, в Інсбруку, але на відміну від багатьох інших студентів, завжди за основне своє завдання мав всі ці знання, які здобув там, в Австрії, застосувати в рідній українській культурі і на рідній українській землі. Взагалі, це той духовний чоловік, який казав, що дух має два крила. Одне крило – це наука, а інше крило – це віра. А можливо, правильніше, віра і наука. І ніколи не протиставляв тих понять, попри те, що він творив у період войовничого атеїзму. У цьому полягала складність його долі. Не штука зараз очолювати церкву, правда? Коли більшість з нас щонеділі ходить до церкви, святить пасочку, відзначає Різдво. А штука була тримати цю церкву на своїх плечах коли заборонено було переступати поріг церкви, коли значна частина суспільства стала матеріалістичною і соціалістичною. А Йосип Сліпий, так само як і його попередник Андрій Шептицький, про якого ми з вами говорили, зрештою і ще один попередник, про якого ми також говорили, Липківський, це були люди високого духу і розуміли, що людина без віри – це навіть не тварина, це просто перекоти поле.
Ну, мені хочеться цитату зачитати його.
Так,
Відповідальність за майбутнє нашого народу лежить на нас, сучасних грядущих поколіннях, оживити давню світлу українську традицію в думанні і діянні. Важке завдання та Божа премудрість нехай просвічує нам шлях.
абсолютно слушно. Він казав, що віра – це не зі сфери фанатизму, віра – це зі сфери активної дії. Те саме повторювала Леся Українка, про яку ми недавно з вами говорили. Слова без діла – мертві суть. І слова без віри також мертві суть. Як він діяв? Він діяв в першу чергу через закладення наукових інституцій і закладення монашого чину. Наукові інституції, він ректор Богословської академії у Львові. Але мав іншу мрію – заснувати католицький університет у Римі. І знаєте, коли його під тиском Америки і Риму випустили із заслання, то мотивація була така, мовляв, старий, що він же там зможе зробити, розумієте?
До речі, це звільнення було несподіваним. У чому саме, власне, полягала ця несподіванка? Так.
Несподіванка полягала в тому, що 18 років перебування в таборах мало покласти на долю Йосипа Сліпого трагічний хрест. Після цього людина, в принципі, вже не могла би діяти активно. І тут раптом, під тиском помічника Кеннеді, після перемовин із Папою Римським і напередодні Другого Ватиканського собору, це було дуже важливо, людину випускають в 1963 році. І саме на Ватиканському соборі, де зібралися представники духовництва самодостатньої, ситої, матеріально задоволеної Європи, приходить чоловік, який насправді є наслідником перших християнських апостолів, які в страшний спосіб страждали за Христову віру. Він дійсно туди приїхав у робі в'язня. І йому дали якийсь одяг, аби він менш-більш міг втисатися у це середовище.
А, до речі, існує версія, що його звільнили комуністи радянські тоді взамін за звільнення московськими комуністами сліпого Ватикан зі свого боку пішов на деякі прокомуністичні поступки.
Прокомуністичні поступки полягали в першу чергу в тому, я не знаю, наскільки ця версія реальна, але те, що Ватикан у багатьох випадках не діє самостійно, а зважає на московський чинник, це є свідчення того, що досі Українська греко-католицька церква, яку представляє Йосип Сліпий, Андрей Шептицький і
Що мається на увазі? І чи дійсно ця версія має місце?
Любачівський не мають свого патріархату, розумієте? І саме на цьому Другому Ватиканському соборі Йосип Сліпий виступив з цією приголомшливою ідеєю українського патріархату під римською зверхністю. Що це означало для тодішньої церкви, для свідомості українців? Це означало, що українська церква всередині країни отримує шанс до з'єднання. Це означає, що вона виходить повністю з-під влади московського чинника, і вона повертається до апостольської первинності. Ти, Петро, скала, як казав Ісус Христос, я на тобі збудую церкву. Бо церква розкололася у 1054 році. Це означає, що вона первісно була єдиною, а потім вона вже отримала дві гілки – східну і західну. І мотивація у Йосипа Сліпого, власне, була така, що ми маємо прагнути до цієї єдності. Але це не була ідея Йосипа Сліпого, це була ідея Вельямина Йосипа Руцького, очільника унійної церкви після Іпатія Потія, який ще у далекому 17 столітті, на початку 17 століття, виступав з цією ідеєю українського патріархату, єдності всіх церков. Цю ідею підтримав Петро Могила. Тобто це було по два боки Дніпра. Цю ідею сповідував ще один видатний і вчений, бо Йосип Сліпий – це передусім духовна особа, але він, крім того, ще й учений ерудит. Тоді цю ідею підтримав учений ерудит Мелетій Смотрицький. А просто Йосип Сліпий знайшов у собі сміливість сказати про це. Звичайно, що Римський престол не послухав цієї думки Йосипа Сліпого, бо це впливало на взаємини між Римським престолом і Московським патріархатом, бо Москва купила свій патріархат у східних патріархів. Купила, а потім знищила нашу православну церкву у 1686 році. Йосип Сліпий це дуже добре знав. Я думаю, що це, напевно, була ось ця домовленість, щоб, Боже борони, не дати цій церкві того статусу. Але знаєте, що слушно сказав Йосип Сліпий? Аби ми отримали статус церкви патріархальної, ми маємо самі демонструвати цю високу гідність. І у 1975 році він сам вперше підписав себе патріархом, патріархом Йосипом.
Хоча Рим його таки й не визнав.
Звісно, що Рим його не визнав, тому що, пані Наталю, релігія дорівнює політиці. Рим не визнав, громада визнала, виникає запитання, чи визнали всі єпископи греко-католицької церкви. Отут ми знову наштовхуємося на ту вічну проблему, яка існує в українському середовищі. Не так ті вороги, як добрі люди, казала геніальна Леся Українка у своєму листуванні з Іваном Франком.
І, власне, найбільший біль Йосипа Сліпого полягав в тому, що він звертався до єпископів з цією ідеєю і розумів, що серед них немає єдності, що немає у них внутрішньої сили змагатися за цю найвищу поставу церкви не лише в духовному плані, а в плані політичному. Тому що основний постулат Йосипа Сліпого, знаєте, у чому полягав? У тому, аби пробуджувати національну свідомість. Він же ж розумів, що народові ще далеко до цього національного самоусвідомлення. І щоб закликати народ до національної свідомості, то він, пані Наталію, робив те, що от ми робимо з вами у цій світлій передачі «Велич особистості». Він вчив цю паству свою на великих особистостях. Він писав нариси про тих видатних людей, і особливо він написав нарис про фантастичного чоловіка, першого мученика нашої греко-католицької церкви Йосафата Кунцевича, якого дуже любили називати білорусом або взагалі намагалися дистанціювати його від його національності, але Йосип Сліпий показав в ньому руського патріота, який постраждав за єдність української церкви. Потім він писав про іншу постать, власне, про Вельямина Руцького, в голові якого народилася ідея найвищого статусу Київсько-Галицької церкви, як він казав. Розумієте, це знов був той чоловік, який весь час тяжів до єдності усієї країни. І ще одна цікава річ. Митрополит Шептицький, розуміючи, що рано чи пізно його життєва дорога закінчиться, висвятив екзархом Йосипа Сліпого, і він, власне, відповідав за розвиток греко-католицької церкви на великій Україні.
Ну і якщо продовжуючи цю тему, що після смерті Андрія Шептицького владика Йосиф Сліпий стає главою церкви мучениці і духовним батьком українського народу.
Так.
І, до речі, коли він ще був студентом і познайомився з Андрієм Шептицьким, він у нього запитав, чи бажання розпочати університетські студії може бути перешкодою до священства, на що глава Української греко-католицької церкви розвіяв сумніви Йосифа і на це відповів: можна дуже добре користуватися наукою і навчанням час служби Богові, це зовсім не є контрастним з тайною священства.
Абсолютно правильно. І що ми можемо сьогодні, пані Наталю, ствердити в третьому тисячолітті? Що основна філософема, даруйте за таке тяжке слово, третього тисячоліття полягає у синтезі віри і знань. І тому Йосип Сліпий в Римі заснував Український католицький університет, щойно здобув тяжкими муками свободу в 63-му році. І я думаю, що всі українці, які були в Римі, звернули увагу, пані Наталю, що напроти цього Українського католицького університету в Римі є три пам'ятники. Напроти основних воріт католицького університету пам'ятник Тарасові Шевченкові у римській тозі, поряд пам'ятник Котляревському, засновнику нової української літературної мови, і, здається, Квітці, засновникові нової української прози. Це перше. І друге, що зробив Йосип Сліпий, збудував храм Святої Софії.
Це все на одному подвір'ї, поряд кілька кроків від католицького університету до храму Святої Софії, яка абсолютно збудована в східному обряді. До речі, він дуже пильнував, щоб обряд не був олатинізований, щоб обряд не був ополячений, щоб обряд був винятково наш, український, східний, аби таким чином усі церкви, які є в Україні, православна і греко-католицька, відчували, що вони є сестри єдиного тіла.
Угу. І я хочу наголосити на тому, що ним, власне, була ухвалена Конституція патріархального устрою для Української греко-католицької церкви.
Так, і він, власне, дуже пильнував в тому, аби церква зберігала свою самобутність. А чому він так любив цю постать Руцького, ще раз до нього повернуся? Тому що Руцький, уявіть собі, звернувся з вимогою до папи, аби папа заборонив українським священникам греко-католицької церкви приймати латинницький обряд. Тобто він бачив, наскільки священичий чин не є сильний, що він може потрапляти під чужий вплив. І як Руцький в 17 столітті, а Йосип Сліпий у 20 столітті переживали за цю українську ідентичність. Як ти народився українцем, то будь ним, не будь перевертнем. І тому дуже трагічні події, які сталися у ту пору, це так званий псевдособор 1946 року, коли була знищена греко-католицька церква, насправді лише підтверджували оцей внутрішній страх Йосипа Сліпого про українців-відступників, тому що священник Гавриїл Костельник фактично пішов на співпрацю з НКВД і зрадив цю високу ідею Української унійної церкви, яка була злита із Московською церквою.
До речі, коли був ув'язнений Йосип Сліпий, ще раз наголосимо на тому, що протягом 18 років, да, неодноразово радянська влада зверталась до нього з пропозицією перейти на православ'я, і він відмовився, і тому у зв'язку з цим було і ліквідовано греко-католицьку церкву.
Так, 18 років. Так, наголосимо на московське православ'я, бо з величезною повагою ставився Йосип Сліпий до православ'я київської традиції, а не московського православ'я.
Угу.
А ще, пані Наталю, коли його арештовували в 45-му році, це буквально за півроку після смерти Шептицького, то йому поставили умову публічно засудити діяльність Української повстанської армії і Організації українських націоналістів. Чого він, звісно, не зробив. Лише він заявив у своєму пастирському посланні, що він засуджує будь-яке політичне убивство. Але, як стало відомо потім, що це пастирське послання не набуло поширення. І НКВДисти, звісно, розуміли, що він це зробив лише для проформи. Тому що Йосип Сліпий, як ніхто інший, розумів, що питома національна церква – це основа будь-яких національно-визвольних змагань.
І він знаходив такий класний аргумент у стосунках з радянською владою. Ну що ж ви переслідуєте греко-католицьку церкву, а заявляєте, що церква відокремлена від держави? Ну ми ж живемо відокремлено. Хоч, звісно, на підсвідомому рівні і свідомому він розумів, що ніщо так не впливає на свідомість національного народу, як національна церква.
Ну і хочеться наголосити на тому, що Йосип Сліпий підтримав акт відновлення української держави 1941 року. Ми вже про це згадували в наших попередніх програмах.
Дякую дуже. Дуже вам дякую, що ми це згадали сьогодні. Так, саме Шептицький делегував його туди, аби він здійснив цей чин. Тобто Йосип Сліпий був завжди у вирі політичних подій, але він завжди прагнув до того, аби всі ці політичні події випливали з глибокого інтелектуального духу нації. Тому він активно працював над просвітою. Він, уявіть собі, сестер-монахинь, він змушував ходити до школи, вчити математики, літератури, мистецтва, архітектури. Попри всі ці речі духовні, які вони виконували, вони обов'язково мали здобувати світську освіту. І якщо, скажімо, Руцький, якого я сьогодні стільки згадую, можливо, ми окрему передачу йому присвятимо, пильнував розбудову василіянського чину, то Йосип Сліпий розумів, що крім знань світських, які він пропагував активно, обов'язково має бути монаший чин. І монаший чин, над яким він опікувався, це був чин студитів. Тобто це людина, яка всеохопно працювала у різних сферах, у сфері винятково духовній, в сфері інтелектуальній, в сфері монашого послуху.
Ну і хочеться наголосити на тому, що в 1992 році було виконано останню волю блаженнішого кардинала Йосифа Сліпого, його тлінні останки урочисто перевезено до незалежного Львова із Риму. Ми наголошували про те, що він помер у Римі. От, і хочу зачитати його слова з цього заповіту.
Так.
«Як воплотиться наше видіння і восстане на волі наша свята церква, наш український нарід, занесіть мою домовину, в якій спочину, на рідну українську землю, покладіть її у храмі святого Юра у Львові біля гробниці Слуги Божого».
Звісно, що наша церква Юра, яка має там і Андрея Шептицького, і Йосипа Сліпого, це мекка не лише для греко-католиків, а взагалі для українців, які розуміють, що без Бога ні до порога.
Ну і хочеться згадати ще слова владики Мирослава Марусина, тодішнього секретаря конгрегації для східних церков, як він згадував, власне, про Йосипа Сліпого, від сходу до заходу сонця, славне його ім'я, бо ж він упродовж 18 років носив кайдани імені Ісусового ради за Христа, за Святу Церкву, за вірність святій апостольській столиці. Його разом з іншими єпископами квітучої тоді Галицької церковної провінції повели на несправедливий суд. Митрополит Йосип взяв тоді на свої плечі хресне знамено і, подібний Божому синові, поніс його на Голготу через тюрми, заслання, табори, важкої праці, знущання, в голоді й холоді, серед недуг і болів. А до цього всього долучалась постійна журба про святі Божі церкви.
Знаєте, і ще одна думка Йосипа Сліпого на завершення. Він казав: я хочу подякувати Богові за те, що мене били раби, а не вільні люди.
Дуже вам дякую.
Дякую.